Аудіометрія – це один із методів дослідження гостроти слуху, тобто визначення найменшої сили звуку, при якій він сприймається пацієнтом. В основу методу покладено реєстрацію реакції організму, яка викликана звуковою стимуляцією. Діагностика проводиться за допомогою спеціального приладу – аудіометра. Він складається з генератора звукових частот, підсилювача і ослаблювача, які вмонтовані в корпус приладу. Давайте детальніше розглянемо аудіометр та його будову. На приладі ми можемо побачити перемикач частот, перемикач інтенсивності тону, індикаторну лампу, яка буде горіти червоним, коли пацієнт подаватиме сигнали, місце для розміщення блоку аудіограми, навушники та сигнальна кнопка пацієнта на окремому пульті. Для початку процедури пацієнт в першу чергу повинен одягти навушники, на які подається електричний сигнал і перетворюється в звуковий сигнал певної частоти. Бланк аудіограми встановлюємо таким чином, щоб отвори попадали на нижню жирну лінію, при цьому ручка гучності виведена до кінця. Виставляємо початкову частоту 1000 Гц за допомогою перемикача частот і починаємо ривками посувати ручку гучності, створюючи мінімальне звукове відчуття. Коли пацієнт чує звук в навушниках, він натискає на спеціальну кнопку на пульті, щоб сигналізувати про те, що поріг чутності досягнуто. В результаті загоряється сигнальна лампочка на аудіометрі. Зупиняємось і ставимо точку на аудіограмі, після чого повторюємо процедуру, використовуючи наступну частоту, а саме 2000 Гц. Повторюючи дану операцію до частоти 10 000 Гц, ми отримуємо аудіограму. Останнім кроком буде порівняння отриманої аудіограми з аудіограмою норми для даної вікової категорії, після чого ми можемо визначити, які відхилення від норми є у пацієнта. Аудіометрію можна провести не тільки за допомогою аудіометра, але й використовуючи звичайний спеціальний мобільний додаток. Завантаживши його, ми починаємо роботу тим, що обираємо пункт Start Test. Далі нам посилають звуковий сигнал певної частоти. Спочатку на праве вухо, потім на ліве. Показники правого вуха позначаються червоним кольором, а лівого – синім. Коли ми чуємо звуковий сигнал, ми сигналізуємо про це, натискаючи кнопку «Я чую», що відзначається на аудіограмі. Якщо ви перестали чути сигнал, то потрібно змінити відмітку за допомогою позначок право-ліво. Коли всі точки будуть позначені, ви отримаєте свій результат. А за допомогою таблички можна проаналізувати вашу гостроту слуху. У нашому випадку гострота слуху пацієнту знаходиться в межах норми.